Друзі, всім привіт! Сьогодні 24 серпня, сьогодні велике свято, День Незалежності. Тому, друзі, вітаю всіх зі святом. Я просто дуже-дуже зараз в такому стані поганому, тому що мої дині просто не дозрівають. Реально, багато динь, які просто лежать, вони дуже великі, по кілограма 3-4 плюс-мінус, як кар'єра, а мало я взагалі мовчу, взагалі не сподобався. Ну, не знаю, що вам сказати, просто реально є нюанси. Гниє багато, зараз я вам навіть покажу, що з ними сталося. В цьому відео я також зніму огляд всіх гібридів, які в мене є. Ну, можливо, не всіх, ну більшість. Там, наприклад, Анук, Сара, Танга, Макабео. Ну, коротше, і кар'єра, можливо, якщо вона там буде. Бо дуже багато погнило, які достигали. Ну, з цим ми нічого зробити не можемо. Тому зараз я вам покажу, яка зелена диня і яка гнила. І потім буде огляд різних гібридів в розрізі. Тому не перемикайте. Друзі, в мене є виходи на, грубо кажучи, основних дистриб'юторів насіння різних виробників, такі як Нюнемс, Сінджента і так далі. Ну, коротше, є в мене виходи. Я планую продавати насіння. Якщо комусь це цікаво, різне насіння різних виробників, я в майбутньому, буквально протягом місяця, зроблю прайс, можливо, якусь чи групу у Фейсбуці, чи ну, щось таке, щоб вам було реально цікаво і вигідно було це купити. Тобто, навіть я можу зробити так, щоб ви будете просто купувати насіння, можна навіть крапельну стрічку, на різні ціни, крапельну стрічку, плівка для мульчування, захист рослин, добрива, це все можна реально реалізувати. Якщо вам це цікаво, можу зробити якийсь просто пакет для овочівництва, там огірки, помідори, на певну кількість там рядків, соток, це можна просто розрахувати і продавати. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментарях. Друзі, ось така диня кар'єра, трошки вибрали. Те, що погнило, то просто погнило. Це ось така диня, яка просто не дозріває. Та, що дозріває, вона гниє, гниє знизу. Я зараз покажу вам далі відео. Ну, це вже друга зав'язь, просто я не знаю, чесно, можливо, просто було її потрібно пасинкувати. Ну, і ця висадка була 13-17 травня розсадою. Як бачите, це кар'єра. Ну, є ось така дозріває. Якщо я не помиляюсь, вона навіть не погнила, бо її ми не трогали. Ну, реально великі, дуже великі дині. І вони просто не дозрівають. Тут їх значно більше, ось дивіться.
Ну, є певні нюанси. Диня Макабео П'єл де Сапо сортотип. Сьогодні пробували, дуже смачна, дуже тверда, але ще їй потрібно ще полежати. До речі, друзі, я не знаю, я садив тут амал, тут ось така диня. Покажу також її в розрізі, але вона схожа на фландер. В минулому році ми садили фландер, але в цьому році я замовляв насіння амал, і тут малось бути амал. Але десь штук 7-8, можливо 10, плюс-мінус саджанців отакої дині. Я не знаю, що це за диня. Ну, вона всередині біла, я її покажу, звісно, в розрізі. І схожа на фландер від Сінджента, який ми купували в минулому році. Але в цьому році ми її не садили, тому що не дуже добра. Ну, вона по-своєму смачна, але не порівняється з кар'єрою, Анук і так далі. Ну, ось така. Анук ось такий, дуже-дуже сильно тріскає, починає гнить. Ну, це таке. Потрошки збираємо. Сьогодні зібрали всі кавуни та дині, також покажу. Це П'єл де Сапо Макабео. Сьогодні її смакували, дуже смачна. Кавунчик там, ну ми це чисто так хай лежить, можливо, насушимо, просто він може не бути смачний, але на сушки він просто ідеальний. Так, ну це також анук і диня танго. Ну, як бачите, які воно гарбузи лежать. Реально гарбузи. Одну взяли продовгувасту, але в неї не сильно виділені оці дольки, як то кажуть, як ефіопки, ну будемо її смакувати. Ну це і кілограм 8. Ну, вона реально дуже велика. Прям я її через 2 тижні, думаю, якраз буду смакувати. Ну і по кавунам практично все. Сьогодні зібрали кавуни. Найбільший кавун у мене був 15 там з чимось кілограм. Я вже його упакував для себе. Менше там 14-13 кілограм також на продаж. Не знаю, хтось буде купувати, не буде, але ні то дешевше, ні то безплатно. Ну, це таке. Ну, такі ось і смачненькі кавунчики теж вони смачні. Хоч вони й маленькі, кілограма 2,5 кавунчик. Ну, ми його не зривали. Будемо зривати трішечки пізніше. Бедуїн ось такий. І ось ще якась диня. Це з прямого посіву, навіть ми не знаємо, що це може бути за диня. Ну, схоже на амал, схожий на кар'єру. Ну, по запаху наша кар'єра. Але подивіться, які торпеди. Ну, реально дуже великі торпеди. Ну, це дозріває. Дивіться, присосалася.
Так, давай отсюдова. Ну, схоже на кар'єру, бо, чесно кажучи, ми відрізняємо амал і кар'єру по запаху. Вона дуже відрізняється. І також ось такі. Сара від Innova Seeds теж гниє. Не гниє тільки один лише анук. В цьому році реально є дуже великі проблеми з динями. Не знаю, як у інших, але в мене є реально виражена форма гниття. Ну, що ж ми зробимо? Це таке. Ось і бедуїнчик ще. Ну, він не знаю, щось, якийсь такий кущ попався, що він такий пористий. Обично бедуїн ті прямі, оці, як ось такий ось. Дивіться. Пори, вони тут, а тут вони якісь посічені. Ну, друзі, таке. Зараз покажу вам, які гнилі дині. Ми їх винесли, бо на городі я не хочу залишати їх. А також каро. Це танга і динька каро, каро, каро. Зараз покажу її. Зараз ми також сьогодні вирішили полити, бо вже потрібно вже полити їх. Вже пройшло 2 тижні чи півтора тижні, як ми поливали останній раз. Ну і ось, бачите, дивіться, як починає гнити. Прям вся. Дивіться, яка гарна велика диня. А як гниє. Ну. Каро також всім сподобалося. Будемо в наступному році трошки більше її садити. Не знаю, як будемо, чи під термос, чи без термоса, але я планую під термос. Деякі гібриди, небагато, бо це дуже, дуже фінансово затратно на це все. Тут карістанчик ще доходить. Я ж кажу, якщо навіть він буде не смачний, то на сушку він піде. Тому, друзі, зараз покажу вам гнилі дині. Ось такі дині, це ми гнилі. Це будуть у нас курочки, качечки їсти. Ну, це я ось вибрав тангу, яку я зараз буду розрізати. П'єл де сапа вже розрізали. Це Макабео. І Сара, це зараз Сару також розріжемо. Анук теж. Ну і в основному ось такі диньки, дивіться, отаке. Чому так? Вони прям зриваються зсередини. Прям є такі дині, що прям аж розриває. Дивіться, ось. Це кар'єра. Ну, ми якусь розріжемо гниленьку, бо стиглої взагалі кар'єри немає. Якусь виберемо, щоб вона була більш-менш. Ну, ось дивіться. Отака динька. Оце кар'єра.
Да, пахне кар'єрою. Кавунчик, не знаю, що з ним такий якийсь дуже сильно насичений салатовий колір. Хотіли розрізати, подивитися, що з ним таке. Ну і ось такі нюанси. Чому так, я не знаю в цьому році. Можливо, треба було хімічним фунгіцидом бризати. Но я не хотів це робити, бо я хочу максимально екологічний продукт. Так як у мене маленька дитина, то хочеться, щоб було все екологічно чисте. Тому, друзі, так. Друзі, ось зібрав кавунчики вже останні. Тут різні по 10-15 кг були. Ну, 15 кг це ось такий ось, дивіться, друзі. Він вже запакований. Ну, тут реально, ви бачите, яка бандура. Попаковані вже, там то тому, то тому, все підписано. Так само, дивіться. <laughs> Кожному це ось 11,5 чи 12 кг, 12,5 точніше. Там той, що Максим, 8. Є на продаж ті, що дині поїдуть на магазин. Замовляють люди. Все попідписано, поважено. Ось такі диньки. До речі, оця диня, я навіть не знаю, що це взагалі така за диня. Дуже цікаво, можливо, хто знає. Дуже цікаво, що це. Ну, друзі, ось так. Друзі, зараз будемо розрізати дині. Ну, точніше, ну як розрізати, деякі вже розрізані, наприклад, ось оця диня, що я тільки що вам показував. Я не знаю, що це взагалі таке за диня. Ну, вона схожа на фландер. По запаху теж схожа на фландер, можете переглянути, дивіться. Ось така. І така вона ззовні. Хто знає, що за диня. Вона дуже смачна. Ну, помірно. Вона помірно смачна. Треба ложку брати. Так, в миску цю будемо скидати це все. Цю жижу з насіннячком. І будемо пробувати. <clears throat> Да. Нічого, нормально. Я б сказав би, класична диня. Ну, щоб ідеально не скажу. Ми її відкладаємо. Так же само Макабео.
Ось диня Макабео, П'єл де Сапо, сортотип. Вона трошки зеленкувата, але вона <clears throat> дуже смачна. Реально, вона дуже смачна. Насіннячко в неї ще, як бачите, ще не дозріло, тому їй ще 2 тижні плюс-мінус, і будемо вже точно її смакувати. У нас її небагато, так як я її садив, ну, пробне, там 5 чи 6, 5 штучок, 5 рослинок у нас взагалі. А всього з 5 рослин десь 9-10 динь плюс-мінус. Щоб не збрехати, вроді як 10. Ну, ви чуєте, як вона прям хрустить. І ми її розрізали, вона трохи тріснула, ось бачите. Ми її розрізали, то вона прямо хрустить, як кавун. Я думаю, що вона по цукрам не відстає взагалі. Ну, вона біля шкірки трохи зеленкувата, бо вона, я ж кажу, вона ще зелена, їй треба тижні два ще. Це середньопізній гібрид. Тому, друзі, не зважайте. Трохи поплямкаю вам. Друзі, вибачайте, но стиглих і нормальних динь зараз немає. Як я вже показував вам, є нюанси, тому буду трошки підгнивші. Ну, це нічого страшного. Головне, щоб ви бачили, яке воно всередині. Так, як то, щоб ми гарненько, рівненько. Так ось. Щоб одна сторона була хороша. Це гібрид Сара від Innova Seeds. В минулому році вона всім дуже-дуже зайшла. Всі в цьому році її дуже хочуть, але її я провтикав посіяти на розсаду. І вона в мене пішла на прямий посів, тому вона тільки оце буквально тиждень тому з'явилася. Тільки самі перші плоди стиглі. Ну, вона реально дуже смачна. Ну, я б не сказав би, що вона прям ідеал, але не відстає від кар'єри. Каро, наприклад. Мед. Трошки гнилувата, як бачите, ну, нічого. Вкусне. Як? Дуже смачно, скажи. Ну, не наїдаємося. Фу, Арчі.
Так. Ти що, вернув? Кешбек? Арчі, фу. Ото сиди гризи її. Сорт танга італійська. Іменно не пам'ятаю, який виробник цього насіння. Ну це вже друга. Дивіться, яка. Дуже-дуже гарна. Насіння чимало.
49.
Арчі, ти що? Короче, будемо смакувати. Так, небагато, бо ще дині є. Тобі? А-а. Ну, така собі. Це сортотип Ефіопка. Каро набагато краще.
Да, тут краще, ніж на
Але в минулому році вона дуже-дуже суха була, в цьому році вона соковита. Тому. На. Арчі. Так. Цю ми прибираємо. Не хороша. І каро. Ну, трошки гнилувата. Ми її зараз так розріжемо, щоб вона була гарненька на відео. Чисто показати. Ну, є такі нюанси. Ну нічого. Так, як ми її так, щоб ми гниле не їли. Теж сортотип Ефіопка. Можете побачити значно менше насіння. Хоча, ну, по розмірах, звісно, трошки менше. Раза півтора. Ну, це каро. Каро в цьому році навіть краще, ніж кар'єра в минулому. Ну, взагалі, в цьому році це, мабуть, самий топ. Дуже солодка. Ну, на, на. Угу. Скажи. Арчі. Так. Ну.
Почекай.
Нормально? Гібрид Анук від Innova Seeds, сортотип медова роса. В цьому році вона дуже нас виручає, так як інші гібриди гниють, а ця нормальна. Тому, ну, є нюанси, коли ми трошки не встигаємо її зібрати, вона починає тріскати. Дивіться, яка вона всередині. Вона дуже зелена, вона тверда, для транспортування саме то, але я не знаю, чому її ніхто не хоче в максимально великих масштабах вирощувати. В принципі, для логістики ця диня прямо саме то. Ну і вона дуже солодка теж. Пробуємо ще цю. Так, і Амал. Амал пахне як амал. Трошки гнилувата, ну, ми це обріжемо. Ну, вона дуже гнилувата. Ну, прям. Можете побачити, яка вона в розрізі ось. Класичний амал. Всі його дуже люблять. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, хто вирощує мазін, як вона взагалі порівняно з амалом. Бо я знаю, що амал майже всі вирощують, а мазін мало хто. Ну, солодка. З цих всіх це, напевно, на останньому місці. Перше Каро, потім, напевно, Сара, Макабео, Анук, ну або Анука, потім Макабео і Танга. Ну і Амал саме останнє. Була б кар'єра, кар'єра була б на другому місці. Вона теж непогана. А щодо Амала, взагалі, мені здається просто, що люди вирощують тільки його, інші гібриди вони не вирощують. Тому просто не знають, що є якісь кращі, можливо. Тому і говорять, що Амал це прямо якась там дуже-дуже смачна диня. Хоча по факту ні. Диня як диня, ну нічого не особливого. Просто класика. Все. Друзі, сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Я вам показав, яка в мене проблема з динями. Не дозрівають, просто, ну, це я з цим нічого зробити не можу і робити вже не буду. Якщо дозріють, то дозріють, не дозріють, ну, не дозріють. Ну, кілограм, я думаю, 300 дині, плюс-мінус, ну, 200, хай даже по мінімуму беремо. Просто пропаде. Ну, ніхто від цього не застрахований. Тому Друзі, ставте лайки, пишіть в коментарях, що у вас по динях, чи у вас в цьому році були удачні результати, чи якісь були нюанси. Напишіть, будемо якось разом кооперуватися і, можливо, якось будемо це все реалізувати. Тому гарної днини вам!